Я побула тут щитані дні, і я вже почала двигати ногою. І я рада дуже, і хочу побігти, <laughs> але хочу піти отсюди з паличкою. Вже не з ходунками, а з паличкою.
Людмила Миколаївна на шляху подолання недуги і зараз на реабілітації в Чернігівській райлікарні. Каже, тут вже створені кращі умови для таких людей з інвалідністю, як вона, а от суспільству ще потрібно багато працювати.
Наше відношення чоловік друг до друга, отак, щоб ми друг друга поважали, щоб не було в цій зависті, злості, щоб люди співчували один одному, що нам важко, але ми переживемо це все. Все буде в нас добре, все буде хорошо.
У відділенні фізичної і реабілітаційної медицини нині багато хворих. Тут нещодавно зробили ремонт, придбали обладнання, а днями благодійники передали партію сучасної медичної техніки для фізіотерапії, яка допоможе хворим швидше одужати.
Вони, по-перше, знімають запалення, вони знімають набряк, вони мають імуномодулюючу дію, вони допомагають пацієнтам більш скоріше відновлюватися, їхні функції організму. Але це дуже дороговартісне обладнання, яке наша лікарня, скажімо, ну, не може купити. Тому, дякуючи благодійникам, ми отримали такий, скажімо, подарунок.
Через війну, розв'язану Росією в Україні, багато людей отримали важкі поранення і потребують допомоги і реабілітації. Для них, в тому числі, потрібно створювати належні умови, кажуть представники влади.
Чернігівщина має 13 реабілітаційних відділень, які постійно нарощують свою спроможність, нарощують обладнання. Ми зараз робимо те, що, можливо, треба було робити ще вчора. І виклик, який стоїть і перед Чернігівщиною, в тому числі по кількості людей, які потребують і фізичної, і психологічної реабілітації, він доволі таки потужний, цей виклик. І сьогодні робимо все для того, щоб на Чернігівщині теж створився потужний реабілітаційний центр.
В Україні з 19 по 25 травня вперше проводять Національний тиждень безбар'єрності задля привернення уваги суспільства до потреб створення доступного середовища та рівних можливостей для всіх громадян.